Сьогодні вже четверте проходить фестиваль «Крилаті вовкулаки», і обласна адміністрація підтримує такі заходи, які надають можливість підтримати військових загалом і надати патріотичне виховання дітям, адже ми цим займаємося комплексно. В області створена програма патріотичного виховання, яка реалізується разом із фахівцями, разом із громадськістю і, звичайно, закладами освіти.
Это было красиво, достойно и наверняка профессионально. Ну а зараз виступ представників військово-патріотичного Харківського десантно-спортивного клубу «Рукопашний бій» і так.
Ми постійно співпрацюємо для того, щоб оновлювати програму, для того, щоб залучати нові можливості, для того, щоб дітям було цікаво навчатися.
Оце саме важливе, яке треба робити зараз, бо багато ходять, починають розповідати таке, що діти не розуміють, що воно таке. А якщо на прикладі показати, що може робити патріот України, це велике діло. Треба розповідати о патріотизмі, який зараз.
Наша держава сьогодні переживає дуже важкі часи. І найголовніше у ці важкі часи триматися один одного, підбодрювати, надавати сил і вірити. Вірити у нашу силу і вірити у нашу спільну перемогу. Сьогоднішній день дуже спекотний і з чистим небом, але ми з вами розуміємо ціну чистого неба. Саме ціну свого життя поклали герої України і захисники України, які сьогодні також разом із нами сьогодні роблять все для того, щоб зміцнити нашу славну державу, для того, щоб показати нашому підростаючому поколінню, що таке сила, честь і характер. І я бажаю усім, хто сьогодні і на передовій, і в тилу відстоює інтереси держави, сил, наснаги і віри. Давайте об'єднуватися для того, щоб розвиватися і перемагати.
Ми це вже четвертий рік проводимо фестиваль «Крилаті вовкулаки», який присвячений героям України, нашим харків'янам Василю Мельнику та Івану Литвинову. У нас показові виступи спецназа і десантників, БТРи, політ на повітряній кулі. Два ансамблі приїхало, пом'янемо наших хлопців, і велика подяка губернатору нашому Світличній Юлії Олександровні, що вона допомагає нам у цьому заході, Коваленко Віктору Ніколаєвичу, Бабічу Анатолію Валерійовичу, що вони, ну, як кажуть, відкликнулись на запит десантників, і большое спасибо.